Я запрошую вас у казку, золотаву, чарівну, натхненну. Тільки я попрошу, будь ласка, насолоджуйтесь чудом щоденно. Прокидайтеся зранку з думками, що цей день буде самим щасливим. Не завжди передать словами те, в що вірити неможливо. Я запрошую вас у осінь. Краще казки, мабуть, не існує. Вона вам все віддасть, не попросить, тільки радість для нас малює. Подивіться навколо уважно, та нічого, що дощ накрапає, бо волога із неба не страшно, щастя навіть у хмарах буває. І як тільки бешкетник марудний вам краплини насипле на скроні, день не буде уже таким нудним, ви йому підставляйте долоні. В тих краплинах зібралось немало побажань і хвилин веселих, в тих краплинах життя чимало. А що ще вам для щастя треба? Парасолю убік відкладайте і, як діти, радійте щиро. По калюжах чимдуж стрибайте і купайтесь у кайфі сміло. Я запрошую вас у казку. Не дивіться, що дощ накрапає. Насолоджуйтесь ним, будь ласка. Щастя навіть таким буває.